Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Наш тиждень добігає до кінця. Ми на цьому тижні дуже багато з вами говорили про транспорт, про його види, призначення. Ми з вами малювали, ліпили, навіть конструювали. І я бачила, як ви отримували задоволення від цієї роботи. І ось наприкінці я хочу з вами вивчити трішечки кумедний такий юмористичний віршик про пригоду, яка сталася в автобусі. А щоб його гарно запам'ятати, ми з вами, як завжди, будемо використовувати нашу мнемотаблицю. Віршик це віршик Катерини Перелісної, який називається «В автобусі». Послухайте спочатку, як він звучить. До нашого автобусу метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Ось така пригода сталася в автобусі. А тепер давайте розглянемо нашу мнемотаблицю. Подивіться, спочатку у нас намальований автобус, тому що ця пригода сталася в автобусі. Хто залетів до автобуса? Метелик. Що ж він зробив, малята? Погляньте, на перше місце сів. Так, нечемний ти, метелику. Бачите, знову метелик намальований. Недобре так робить. Бачите, малята його сварять. Не треба так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Дивіться, на останньому малюночку намальовані гроші і квиточок. Тому що коли ми заходимо до автобусу, завжди треба купувати квиточок. Тож, слухаймо ще раз і дивимося на нашу табличку. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Якщо ти з нами їхаєш, то треба заплатити. Ось так, малята. Я гадаю, що ви вже трішечки запам'ятали. А тепер слухайте уважно іще раз. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Малята, гадаю, ви вже запам'ятали хтось, тому я пропоную вам Засняти маленьке відео з тим, як ви запам'ятали віршика. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.